Шукаєте ведучого і музику на весілля, корпоратив чи приватну вечірку? Але запропоновані варіанти вас не задовільняють? Знайомтеся, це Назар. Він готовий взяти на себе всю відповідальність за емоції на вашому святі. Саме з ним цей неймовірний день ви будете згадувати впродовж цілого життя. Сучасні та інтерактивні конкурси, дотепні жарти, незабутні флешмоби. Також у команді Назара є мегакрутий діджей, який запалить танцювальний майданчик під музику від 80-х і до сучасності. Окрім того, він може допомогти і в організації свята, адже неодноразово брав участь у підготовці весіль, корпоративів та інших заходів. Залишилося тільки зустрітися і переконатися, що ваше свято у надійних руках. Назар Рибак, ведучий вашого свята.